Цивільне право охоплює безліч життєвих ситуацій: спадкові спори, захист прав споживачів, компенсація завданої шкоди, укладання та розірвання договорів. Коли виникає правова проблема, важливо діяти швидко та професійно. Адвокатське об'єднання "Максимальний захист" надає правову допомогу у складанні процесуальних документів, таких як позовна заява, апеляційна та касаційна скарга, заяви та претензійні заяви, відшкодування шкоди моральної або матеріальної, спадкові справи, визнання права на спадщину, оскарження заповіту, сімейні спори, розірвання шлюбу, встановлення або оскарження батьківства, аліменти. Для зв'язку з нами зателефонуйте на вказані мобільні телефони або напишіть на електронну адресу. Адвокатське об'єднання "Максимальний захист" на захисті ваших інтересів.